Вітаю! У цьому відео ми будемо виготовляти товари. Ми в минулому відео вже купували компоненти, і в цьому відео ми вже будемо переходити до нашої операційної діяльності, яка стосується виробництва. Тож ми заходимо в модуль виробництво. Одразу ми бачимо список всіх замовлень на виробництво, які в нас заплановані, але вони ще не готові. Для того, щоб подивитися готові виробництво, ми забираємо фільтр «Зробити» і побачимо замовлення на виробництво вже в статусі «Готово». Давайте натиснемо «Новий», щоб створити нове замовлення на виробництво. В попередніх відео ми налаштовували специфікації або технологічні карти готових товарів, які ми виготовляємо. Будь ласка, перегляньте попереднє відео, якщо ви вперше на нашому каналі, вперше дивитеся це відео, або якщо ви щось пропустили. Ми натискаємо на поле «Товар» для того, аби обрати товар, який нам необхідно виготовити. Наприклад, ми будемо виготовляти диван білий із синтетичної тканини і нам необхідні металеві ніжки. Ми бачимо, що у нас по специфікації підтягуються автоматично компоненти, ми бачимо, звідки вони беруться. Нагадаю, що у нас два склади, один склад для компонентів, один для готової продукції. І ми одразу бачимо, що у нас якихось товарів не вистачає. Ми можемо зайти на кнопочку прогнозу, але нам необхідно спочатку зберегти це замовлення на виробництво. Заходимо на кнопку прогнозу, щоб подивитися, що в нас, яка ситуація. У нас є в наявності тисячу одиниць, але вони в нас зарезервовані для виробництва, яке ще не виконане. Тисячу одиниць. Я можу просто відмінити резервування цих компонентів з іншого виробництва, або ж мені необхідно як менеджеру з виробництва повідомити закупівельників, що мені необхідно поповнити цей товар, мені його не вистачає, а треба виготовляти, компонентів немає на складі. Або ж подивитися, можливо, випадково купили ці товари на інший склад, на готову продукцію, я можу переключитися між складами і поглянути, що в мене там відбувається на іншому складі. В даному випадку мені не вистачає товарів, і перше виробництво, там, умовно, якась там проблема, і я просто натискаю «Відмінити резервування» для того, щоб зарезервувати ці товари саме на це виробництво. І так само я зроблю із металевими ніжками, тому що в мене така сама ситуація. У мене сорок одиниць є, вони зарезервовані були на першому виробництві, але я відмінила резервування, відповідно, у мене ніжки також були відмінені по резервам. Якщо мені необхідно виконати більшу кількість товарів готової продукції, я натискаю там, де кількість, проставляю, наприклад, десять, щоб подивитися, наприклад, по залишкам, по компонентам, чи є в мене всі залишки по компонентам для десяти одиниць товарів, ну або просто мені потрібно десять одиниць товарів виготовити. Я залишаю одну штучку і зберігаю цей документ. Також я можу планувати виробництво на пізнішу якусь дату, не на сьогодні, але, ну, умовно ми працюємо, що вносимо в системі дані день в день. Сьогодні виготовляємо, сьогодні вносимо це виробництво. І натискаємо «Підтвердити». Після підтвердження в мене зарезервувалися компоненти зі складу для компонентів, тому що ми відмінили резервування з попереднього виробництва, яке ще не виготовлене. Тобто статус компонентів всі в наявності, все чудово, я можу продовжувати це виробництво і виготовляти готову продукцію, списувати компоненти. Якщо у нас... Ми зараз розглядаємо простий варіант виробництва, коли в нас просто є компоненти і нам необхідно їх списати і отримати готову продукцію. Якщо ми хочемо працювати складніше в системі Odoo на виробництві, ми можемо також налаштовувати операції, робочі центри, на яких ми їх ці операції виконуємо, щоб у нас рахувався час. Ми можемо вказати в Odoo вартість робочої години на робочому центрі, щоб у нас це також потрапляло в собівартість готової продукції. Але ми зараз розглядаємо простий варіант, коли нам потрібно швидко запустити компанію в системі Odoo, і щоб ми вже вводили виробництво, фіксували їх, щоб компоненти списувались, готова продукція у нас отримувалась на склад. Тому ми підтверджуємо чернетку замовлення на виробництво. Якщо всі товари в нас є в наявності, чудово, ми натискаємо «Позначити як зроблено». Нам необхідно застосувати, що ми використали всі компоненти, які в нас зазначені були по е, цій специфікації. Якщо ми використовуємо меншу кількість, ми можемо це виправити і там, де спожито, вказати меншу кількість, ну або навпаки більшу. Але у нас все йде чітко, так як у нас зазначено в специфікації, тому я натискаю «Застосувати». Що відбувається в цей момент? В Odoo компоненти списуються саме в момент, коли у нас вже завершене виробництво. Тобто в цей момент система робить одночасну проводку по складу, списує компоненти зі складу на виробництво, у нас сто двадцять третій рахунок бухгалтерський, і з виробництва ставить готову продукцію до нас на склад. Ми можемо подивитися аналіз вартості, тобто система також автоматично нам рахує собівартість готової продукції, якщо ми виготовляємо цей товар. В даному випадку у нас включені тут саме собівартість компонентів, тобто ми купували ці компоненти, вони в нас лежали, лежали на складі і лежать у нас товари в даному випадку по середній вартості. І порахувалися по них у нас собівартість готової продукції. Нас часто запитують клієнти, а як нам що робити, як розподіляти додаткові витрати на виробництво, якщо це, наприклад, зарплата, або в нас є витрати на світло і так далі.
В Odoo, на жаль, через те, що ми зарплату рахуємо або там світло в нас, рахунок за світло, за газ там і так далі приходить в кінці місяця, а виробництво у нас умовно на початку місяця, то е, розподілити додаткові витрати ми можемо хіба що просто на бухгалтерський рахунок, там, наприклад, собівартість готової продукції, дев'ятсот перший рахунок, але е, на самій карті товару собівартість заднім числом у нас не збільшиться, якщо ми цей товар, наприклад, вже продали або відвантажили там на інше виробництво і так далі. Таким чином це не працює, і ви повинні про це пам'ятати і знати, але загалом по всім цим бухгалтерським нюансам у нас будуть додатково записані окремі відео, ми це детальніше потім поговоримо. Давайте також подивимось по переміщенню товару, що у нас відбувається на складі. Тобто у нас із складу компоненти, запаси списуються на віртуальний location виробництво компоненти, натомість одна штучка, тому що ми один диван виготовили, впав у нас на склад для готової продукції. Раніше ми налаштовували два склади окремо для компонентів, окремо для готової продукції, і також налаштували відповідно це на маршруті для виробництва, щоб у нас компоненти бралися зі складу для компонентів, а готова продукція падала на загальний склад готової продукції. Тобто це також в Odoo налаштовується, перегляньте, будь ласка, попереднє відео. Тобто тепер ми виконали замовлення на виробництво. Якщо ми зайдемо в список всіх замовлень на виробництво, заберемо фільтр «Зробити», побачимо виконані всі замовлення на виробництво. Таким чином ми працюємо в Odoo із виробництвами. Розглянули простий варіант використання цього модуля для того, щоб ми швидко запустилися, вже фіксували наші замовлення на виробництво, списували компоненти, ставили готову продукцію на склад, і далі ми вже можемо ці товари продавати, але про це ми поговоримо вже в наступному відео. Дякую за перегляд.